Російський великий десантний корабель «Цезар Куніков», який напередодні знищили українські захисники, прямував з Новоросійська до Севастополя. Таке зазначив в коментарі ICTV начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Цей корабель віз вантаж, коли по ньому прилетіли українські дрони.
Екіпаж складає 90 осіб. Значить, скільки з них вдалося врятувати, ми точну цифру зможемо сказати трошки згодом, тому що рятувальна операція росіян, вона в принципі ще триває. Пошукова рятувальна операція триває. Вони шукають уцілілих, як їм здається. Ну, поки що результати не дуже у них з цього приводу. Корабель віз вантаж з міста Новоросійська в місто Севастополь. Корабель був завантажений і на переході був знищений безпілотними апаратами. П'ятьма дронами MAGURA V5, здається.